Оце кажуть, Ігор, лаванда.
Лаванда, лаванда.
Ну, Ігор це
Ты спроси вот Володя.
Костін папа, він то вже дядя Ігор, ну він каже на мене Ігор.
Это синяя лаванда? Не, синяя. А что?
А що це за цвіточок такий синій?
Ой, ты мне скажешь, что? Насколько мне известно, это лаванда. Я в журнале в Вербинге смотрю.
Не-не-не-не.
Ну как называется это?
Я не знаю, как, но это не лаванда.
Все, ми зараз його сфотографуємо і подивимося в інтернеті, що це таке.
Я тебе говорю,
Ну дуже красиво цвіте. Дуже гарненько, таке синє-синє.
Я все время считал лаванду, почему? Потому что когда пишут продажа лаванды, они делают именно этот цветок красивый.
Это другое.
Лютик это вот лютик. Вот синий, синий лютик, голубой.
Ні, ну да, то зовсім не таке.
Тоже не лютик? Ну, значит,
Нет, это я не лютик.
А ото гарненьке, звісно, цвіте так красиво, дуже синеньким.
<laughs> хочет показать на Украине.
Рановато.
Я могу на велике говорить.
Все, ми погрілили, йдемо з Ігорем. Ну він, я й говорю, дядя Ігор, він каже, ні, Ігор, ну так то так.
Никаких дядя Игорь.
Да. Йдемо додому, ось сюди.
Я
Цвіте, що це цвіте? Ну це не кульбаба. А, ні, ромашки.
Рома, не, маргаритки.
Йо-моє, дивіться. Ромашки, це ромашки.
Называется Ганзекраут.
Біле все.
Называется, Леша, Ганзекраут.
Ромашки.
Это не ромашки.
Ганзекраут. Та це ромашки маленькі.
Это маргаритки называют по-нашему.
Маргаритки?
Маргаритка. Вот Оксана сейчас скажет.
Ну як ромашки.
Не-не-не-не, як ромашки, да.
Погрілили ми класно. Розмаріном нас угостили ось. У чувака росте у сусіда там розмарин. Це до м'яти. Ой, до м'яса. Кажу, до м'яти.
Де Діся? А, он выезжает.
А, пахне. Все. Воно Костя вже уїжджає, тікає. А я кажу, я тут остаюсь жити. <laughs> Він каже, йди додому.